Так красиво у нас. Бачите, яка краса зробили. Дітки приходять, фотографіруються. Тут і старим цікаво, а діткам, звісно, то взагалі красивенько як. Красота. ОБХОДИЛА Овруч. Ігор каже, купи мені сигарети Морган білі, щоб були толсті і довгі. Пішла в один магазин. Є тільки тонкі або чорні. Не, именно, щоб пачка була біла. Толсті і тонкі. Я ж кажу, ОБХОДИЛА. Добре, що в його така мама. Але сьогодні так тепленько. Я навіть так оділася по осінням, курточка. Така вона в мене, ну, пухова, натуральний пух. І вона така тепла-тепла. На собі ботиночки і не холодно. Школа. Мої дітки ходили в цю школу. Коло нас близько, близенько. Такі діла, мої дорогенькі. Так що йду. Купила дещо, покажу розпаковочку. Покажу розпаковочку вдома. Що я купила? Нічого такого не купила. Зараз, коли немає тисячі в кошельку, то нема чого навіть в магазин йти, тому що не буде там за що отоварюватися. Ну, ще олію треба купити буде, вже може завтра. Олія теж кончається. Оливкове я трохи глядю. Таке. Я вже вдома, ми вже з Ігорем і чай попили. <clears throat> Це той в мене калачик, що я купляла вже год назад. Те, що я розвела вазону із його. Бачите, він вже так постарів. От цвіте, такі квіточки. Ось такі. Ну, бачите, тут можна скільки забрати. Я вже в стаканчик поставила, хай корінчики пускає. І от можна ще буде позабирати ще один вазон, два, три, чотири, п'ять, ще шість вазонів можна зробити. Ну, постарів. У мене вже на вікні там цвіте гарно, вже такий молодий вазончик із цього. Ось такі великі теж молоді, теж із цього. І там в стаканчику стоїть. Це і в той хаті на окні. Вже ми з Ігорем з'їли ось бутерброди, таку ковбасу купила 110 гривень, була 180 в АТБ, це знижка. Отака.
Добра ковбаса, яйця по 54 гривні. Йогурт купила Ігору, сметану купила 35 гривень. Казінаки. Кефір купила нежирний 20 гривень. Що там ще? Ну, Ігору ось такі ці сигарети. 86 гривень вони в магазині. По ларочку не було по 85, я взяла за 86. Ну, таке, де прийшла. Зараз знов скажу, що це ти показуєш все, що у тебе робиться в одному місці. <laughs> Місці, де що робиться, все вже показує. Ну, що я зроблю? Я така відкрита, не знаю. Чого не треба, я не покажу. Це добре. Головне скритому бути і голову не одвертати. Поступати людяно і по-божому. Я думаю, що ну, така я є. Кажу, треба, щоб гордость була. Ну, нема в мене, мабуть, гордості, не знаю. Ну, така я є. Вибачайте, кому не нравиться. Не знаю, мені теж багато що не нравиться, але нічого страшного. Головне, щоб до людей по-людськи. А так, ну, якщо люди до тебе, ти до людей по-людськи, а вони до тебе по-свинськи, то мені здається, що це теж не по-божому. Показую, що хочу, та й показую. Це я, це моє життя, це мій канал. Я показувати можу все, що хочете. Що мені ще показати? Що я боса, босими ногами, ось чи що. Ногті вже повитирала, бачите? Ногті вже повитирала, тому що мила посуду, прибирала, воно позлазило, я знов їх витерла. Ну, таке, за своє життя я ні разу не була на манікюрі. Ну, не виходить у мене. Я краще щось куплю, щось допоможу. Ну, не роблю манікюри. Ну, то що? Не роблю. Може, ще Бог дасть, манікюри пороблю. Все пороблю. Да й такі діла. Така привичка в мене, да й такі діла. Ну, таке, яке є, таке є. Що я там ще? Ну, ще сьогодні замітувала там, на плітку позамітала, да. Трохи банки повиносила лишні, які є. Ви теж там виносите, щоб воно не стояло лишнє. Беріть в якусь кладовку, чи літня кухня у вас є, чи куди ви там ховаєте, чи в погребі в людей. Я хоч 20 взяла яєць, якось так мало. Ой, кажу, 20, 10, 2, 4, 6, ні, 10. Виносите, щоб воно не стояло. Я теж повиносила. Помила де, що мені не треба. Там було де варення, в той баноці склала до одної, ну, в одну баночку все склала. Да. Таке поприбирала, да, і городу сушу обув, кросовки помила, зараз поки тепло, то він може в цих кожаних, вони якісь такі, знаєте, не холодні є. Тут таке як поролончик є, ботинки от його мию кожен божий день. Мию і ставлю, просушую, стілечки виймаю, щоб воно було сухеньке, тепленьке. Ну так всім і Віталіку так само мию, всім сушу, складаю. Ну, так я так привикла, так і роблю. Тоже тут от Віталіку посушила, поставила, тоже там почистила йому, все поставила, щоб було, ну, як треба, собі взяв он лопатку.
Ну і таке. Ну і так помаленьку все в мене. Так що, а що там у вас? Пишіть, розказуйте, що там у вас, не стісняйтеся. Ставте лаєчки, підписуйтеся, я буду дуже рада, мені буде дуже приємно. Ну, таке. Хто хоче, той напише, хто не хоче, той не напише. Людей не заставить. Це таке діло. Як вам вдобно, як вам класно, так і ви поступайте. Я вас обожнюю, мої дорогі. Люблю вас. Всього вам найкращого. До зустрічі.